Російська агресія в Україні триває, а тиск Заходу і Кремля один на одного зростає. Москва відчула новий і водночас давно знайомий страх цілковитої ізоляції, разом із загрозою бути відрізаною від виходів до теплих морів. Хоча арктичний шлях здатен слугувати альтернативою, до збільшення його пропускної спроможності ще далеко. Між тим, невдача так званої спеціальної військової операції в Україні та перехід до руйнівних позиційних бойових дій призвели до того, що Москва готується до наступного етапу війни. Росія тягнеться за підтримкою не лише до Китаю, але і до Ірану, реанімуючи концепцію так званого трансіранського маршруту. Завдячуючи чому вона після майже двохсот років великої гри матиме шанс оминути Суецький канал, отримавши таким чином прямий доступ до Індійського океану. Вітаємо у доповідях двадцятих. Російсько-китайсько-іранську коаліцію, яка протистоятиме колективному Заходу, не так давно передбачав Збігнєв Бжезінський у своїй геополітичній книзі «Велика шахівниця». У перспективі найнебезпечнішим сценарієм була б велика коаліція Китаю, Росії та, мабуть, Ірану. Антигегемоністська коаліція об'єднана не ідеологією, а взаємодоповнюючими претензіями. За масштабом і обсягом це нагадувало б кинутий колись китайсько-радянським блоком виклик, тільки цього разу Китай, швидше за все, був би лідером, а Росія – послідовником. Проте сама ідея створення транспортного маршруту, який забезпечив би доступ Росії до Індійського океану, виникла ще в першій половині дев'ятнадцятого століття і є невід'ємною частиною так званої «Великої гри» російсько-британського протистояння за вплив на Центральну Азію. Початком Великої гри вважається дванадцяте січня тисяча вісімсот тридцятого року, коли британському губернатору Індії Вільяму Бентіку було доручено налагодити торговельний шлях з Бухарським ханством по той бік Гіндукушу. На перший погляд, за цією простою торговельною місією ховався глибший план. Британці були зацікавлені в блокуванні російського доступу до Перської затоки та Індійського океану, і що найбільше в тому, що Персія та Афганістан з усіма ханствами та еміратами на цьому шляху не стали російськими протекторатами. А все тому, що Лондон був переконаний у намірах росіян перетнути Гіндукуш і вихопити з-під британської корони її найкоштовнішу перлину – Індію. Острахи Лондона були далеко не ірраціональними. Варто пам'ятати про численні територіальні надбання Росії в Центральній Азії до тисяча вісімсот тридцятого року. Вони включали не лише російську експансію в казахські степи, але й значно важливіші дві війни з каджарами в першій половині дев'ятнадцятого століття, в результаті яких Азербайджан, Грузія, Вірменія та Дагестан були приєднані до складу Російської імперії.
Каджари, відповідно, втратили вплив на Південному Кавказі, який до цього часу був традиційною зоною перського панування. Тож співвідношення сил на Кавказі помітно змінилося на користь Росії. У Британії остерігалися, що Персія стане для росіян своєрідним коридором для виходу спочатку до Перської затоки, а потім і до Індійського океану. В кінцевому рахунку нічого подібного не трапилося, але ідея сухопутного коридору, що з'єднує Росію з Індійським океаном, не лише пройшла випробування часом, ба навіть дійшла до свого втілення під час Другої світової. Щоправда, тоді ситуація була зовсім іншою, ніж під час Великої гри, адже Москва і Лондон якийсь час перебували в одній команді. Під час спалаху Другої світової війни Іран потрапив у скрутне геополітичне становище. Правитель країни Реза Шах Пахлаві намагався зберігати нейтралітет, балансуючи між табором країн осі та альянсів. Та після антибританського повстання в Іраку у травні тисяча дев'ятсот сорок першого і нападу Третього рейху на ес ер ес ер у червні того ж року, нейтралітет Ірану вже не був можливим. У серпні тисяча дев'ятсот сорок першого, лише після двох місяців з моменту наступу Третього рейху на ес ер ес ер, британські та радянські війська вдерлись на територію Ірану. Реза Шаха Пахлаві було зміщено з посади і заслано до британських володінь у Південній Африці. Наступником став його син, двадцятидворічний Мохаммед Реза Пахлаві. Втім, його роль була лише символічною. Альянс розділив країну на дві окупаційні зони. Південь Ірану перейшов під контроль британських військових, а північ – під радянських. Іран перетворився на центральний логістичний хаб, що забезпечував військові потреби альянсів. Трансіранський маршрут отримав дещо незвичне застосування. Американська військова допомога за програмою Ленд-Лізу розвантажувалася в іранських портах, а звідти залізницею або вантажівками відправлялася на північ до Радянського Союзу. Життєво важливу роль у трансіранському маршруті зіграла трансіранська залізниця, будівництво якої тривало одинадцять років, а останню гілку було прокладено у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Протяжність маршруту сягає майже тисячу чотириста кілометрів, що наближено рівноцінно відстані від Варшави через Берлін до Парижа. Трансіранська залізниця брала початок на березі Перської затоки в порту Шахпур, нині порт Імама Хомейні, і пролягала аж до Каспійського моря, до порту Шах, нині Торкеман. Попри те, що трансіранський маршрут сприяв перевезенню вантажів в меншій мірі, ніж шлях із радянського Далекого Сходу, він все ж зіграв суттєву роль. Сполучені Штати, Велика Британія і Канада загалом змогли експортувати до Радянського Союзу понад п'ять і два мільйони тонн широкого спектру товарів – залізничні полотна, паротяги і тепловози, зокрема й вантажівки, фургони та інший автотранспорт, і зрештою майже п'ятдесят тисяч одиниць авіації. Все це проходило через порти і гілки трансіранського маршруту. Починаючи із січня тисяча дев'ятсот сорок третього року, всього за двадцять сім місяців, в Хоремшехрі, неподалік від Абадана, де на той час функціонував найбільший у світі нафтопереробний завод, було зібрано сто шістдесят вісім тисяч автомобілів, абсолютно більшість з яких були радянськими вантажівками. За оцінками, через трансіранський маршрут пройшло в цілому до тридцяти відсотків допомоги, наданої США Радянському Союзу за ленд-лізом. Щойно закінчилася Друга світова війна, давні плани, амбіції та стратегічні побоювання відродилися. У Москві мали намір продовжувати свою експансію в напрямку Індійського океану. Згідно з домовленостями із союзниками, її війська мали покинути Іран до другого березня тисяча дев'ятсот сорок шостого. Британія і США дотрималися своїх зобов'язань, але Радянський Союз навряд чи навіть замислювався про це. Сталін не лише не відкликав свої війська із північного Ірану, а й навіть відправив туди підкріплення. У листопаді тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Москва створює на півночі Ірану маріонетку Азербайджанську автономну республіку, а кількома місяцями пізніше – Курдську Мехабадську республіку. Користуючись повоєнним сум'яттям, радянська влада прагнула не лише відокремити північні курдські та азербайджанські території від Ірану, але й, щонаймовірніше, цілком підпорядкувати собі уряд у Тегерані та взяти під контроль увесь трансіранський маршрут. Лише брак необхідних можливостей у Москви, яка була сконцентрована на громадянській війні в Китаї, та підтримка іранців з боку США, призвели до того, що наприкінці тисяча дев'ятсот сорок шостого року Радянському Союзу довелося відмовитися від своїх іранських амбіцій. Шах Мохаммед Реза Пахлаві, широко відомий як близький соратник Ша, який беззаперечно прийняв сторону Заходу під час Холодної війни. Та це лише одна сторона медалі. Шах дійсно був міцно прихильний до Вашингтона, але, подібно до свого батька, прагнув вести незалежну зовнішню політику. До прикладу, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році він хотів укласти договір про ненапад із ес ер ес ер, від чого відмовився лише після протестів президента Айзенгавера. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році шах розпочав широкі економічні та соціальні реформи, спрямовані на модернізацію Ірану. Це також принесло відлигу в ірано-радянських взаєминах. Тегеран і Москва підписали кілька угод, згідно з якими ес ер ес ер брав участь у розбудові іранської промисловості та транспортної інфраструктури. Одним з найважливіших проєктів, завершених за підтримки ес ер ес ер, став трансіранський газопровід протяжністю понад тисячу сто кілометрів від Перської затоки до Каспійського моря. Разом з трансіранською залізницею газопровід є найважливішою частиною проєкту трансіранського маршруту.
Подальша ірано-радянська співпраця була припинена Ісламською революцією і поваленням шаха у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Спершу Москва очікувала, що антиімперіалістичні мотиви візьмуть гору, і їй вдасться відновити міцні відносини з новим революційним Іраном. Однак ідеологічні розбіжності між московськими комуністами і тегеранськими священнослужителями, а також втручання Радянського Союзу в Афганістані, зрештою зруйнували ці плани. Ідея трансіранського маршруту відійшла на другий план, щоб бути відродженою більш ніж через двадцять років. Із початком двохтисячних років Росія все ще приходила до тями після кризи, спричиненої розпадом Радянського Союзу і так званої Єльцинської смути або смутних часів, що асоціюється з хаотичним і суперечливим президентством Бориса Єльцина. Але новому президенту Володимиру Путіну, колишньому агенту ка де бе, раніше невідомому широкому загалу, забагалося перетворити Росію на відроджену наддержаву. У цей же час з'явилася ідея реанімувати трансіранський маршрут. У дві тисячі другому році між Росією, Іраном та Індією було підписано угоду про будівництво міжнародного транспортного коридору Північ-Південь, яка передбачала створення мультимодального торговельного шляху, що з'єднає Росію з Індією та Індійським океаном. Шлях брав би початок в індійському порту Мумбаї, звідки вантаж потрапляв би до іранських портів на узбережжі Перської затоки, а далі залізницею прямував би на північ до Росії через Азербайджан або Каспійське море. Завдяки цьому Росія, ведучи торгівлю з Індією, могла б оминати Європу і Суецький канал. Коли концепція міжнародного транспортного коридору Північ-Південь була вперше презентована, це був досить грандіозний проєкт, який, безумовно, міг би змінити характер світової торгівлі. Але протягом наступних двох десятиліть прогрес у реалізації ем те ка відбувався повільними темпами, і це не дивно. Довжина всього шляху сягає близько семи тисяч двохсот кілометрів. Робота над проєктом лише пожвавилася в останні роки, поштовхом до чого стала зростаюча ізоляція Ірану та Росії на міжнародній арені. Президент США Дональд Трамп у дві тисячі вісімнадцятому році вийшов з ядерної угоди з Іраном. Попри наявність бажання Європи торгувати з Іраном, тиск з боку США практично витіснив Іран із західних ринків. Вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році та її неспроможність швидко підкорити Київ спричинили бурхливу реакцію західних країн, які почали запроваджувати санкції та поступово ізолювати Росію від світових ринків. За таких умов Москва почала поспіхом шукати альтернативні торговельні шляхи, постачальників та посередників. І ось тут-то і з'явився Іран, який не лише постачатиме Росії боєприпаси та безпілотники у дві тисячі двадцять другому, але й планує розгорнути в Росії лінії з виробництва безпілотників. І саме Іран звернув увагу Росії на необхідність прискорити роботу над трансіранським маршрутом і якомога швидше ввести цей важливий шлях в експлуатацію.
Потреба в Ірані сьогодні для Росії є як ніколи актуальною. Західні санкції і супутні економічні проблеми призвели до того, що Москва змушена шукати креативного партнера для поставок зброї, обміну вуглеводнями і, цілком вірогідно, товарів для чорного ринку і відмивання грошей. Іранці, які самі перебувають під санкціями вже кілька десятиліть, проявляють вельми творчий підхід щодо їх подолання, зміцнення економічної самодостатності, а іноді навіть клонування або зворотної інженерії західних товарів. У той же час іранці глибоко зацікавлені у формуванні газового картелю на кшталт ОПЕК, що з позиції Москви є також привабливою пропозицією. Наразі ми є свідками різкого прискорення становлення не лише російсько-іранського альянсу, але й на практиці трансіранського маршруту версії два нуль. Як тільки навесні дві тисячі двадцять другого стало очевидним, що Захід не планує покидати Україну в скрутну хвилину, Росія зробила крок назустріч Ірану і розкрила всі свої плани. Розглянемо кілька головних подій останнього часу. Червень дві тисячі двадцять другого року. Перший тестовий залізничний вантаж із Росії вирушив через Іран до порту Бендер-Аббас, а звідти через Ормузьку протоку до місця призначення в Індії. дев'яте вересня дві тисячі двадцять другого. Росія, Іран та Азербайджан підписали так звану Бакинську декларацію, яка закріплює рішення про будівництво залізничної лінії Решт-Астара або ж відсутнього залізничного сполучення між Росією та Іраном. Очікується, що ця майже ста п'ятдесятикілометрова гілка буде введена в експлуатацію наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Грудень дві тисячі двадцять другого, січень дві тисячі двадцять третього росіяни та іранці здійснили серію переговорів щодо розширення Волгодонського каналу, що сполучає не лише Волгу та Дон, але й Азовське море з Каспійським. Наразі канал здатен пропускати судна водотонажністю п'ять тисяч тонн, але на окремих ділянках лише три тисячі. Збільшення пропускної здатності є одним із пріоритетів ем те ка, а сама Росія планує інвестувати в це понад один мільярд доларів. дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять третього Іран та Євразійський Союз підписали меморандум щодо вільної торгівлі, який набуде чинності у вересні цього року. Первинними бенефіціарами трансіранського маршруту є три країни – Росія, Іран та Індія. Маршрут дає їм змогу оминути Суецький канал та Європу. Орієнтовно перевезення товарів з Індії до Росії трансіранським маршрутом може бути дешевшим на тридцять відсотків і швидшим на сорок відсотків, ніж при використанні конкуруючого маршруту через Суецький канал. Трансіранський маршрут відкриває неймовірні перспективи для Ірану. Це пов'язано з тим, що нарешті у нього з'явиться можливість розвивати логістичну і транспортну інфраструктуру для вуглеводнів на узбережжі Макран, розташованому на схід від Ормузької протоки, що дасть змогу Ірану бути більш тісно пов'язаним з Індійським океаном і обслуговуватися майбутнім портом Чабахар.
Втім, чимало країн регіону, як от Республіки Центральної Азії, теж угледіли для себе можливість у прискоренні російсько-іранського партнерства. Власне, проєкт має бути синхронізований із так званою Ашхабадською угодою, до якої, поміж інших, входять Казахстан, Туркменістан та Узбекистан. Зацікавленими в інвестиціях є також Об'єднані Арабські Емірати, які вбачають величезний потенціал у розширенні судноплавства на Каспійському морі. У дві тисячі двадцять другому році Об'єднані Арабські Емірати підписали ряд угод із Казахстаном, спрямованих на розширення портів. Попри те, що в контексті трансіранського маршруту найчастіше згадують Росію та Іран, Індія все ж залишається основним партнером, і уряд Делі розглядає його як один із своїх пріоритетів. Дійсно, Індія розцінює коридор Північ-Південь як свою відповідь на китайську ініціативу «Пояс і шлях», більш відомий як «Новий шовковий шлях». Відтак проєкт є частиною конкуренції між Індією та Китаєм. Змагання Індії з Пакистаном також відіграє вирішальну роль у цьому геополітичному контексті. З дві тисячі третього року Індія інвестує в розбудову іранського порту Чабахар. Протягом наступних двох років Індія та Іран прагнуть прокласти залізничне сполучення довжиною понад шістсот кілометрів між Чабахаром та Захеданом, з'єднавши таким чином Чабахар з іранською залізничною мережею. На додаток, згідно з нещодавними домовленостями, порт Чабахар повинен бути включений до проєкту трансіранського маршруту. Прагнення Індії полягає в тому, щоб порт Чабахар став перепусткою Індії на ринки Центральної Азії. В той же час він повинен скласти пряму конкуренцію пакистанському порту Гвадар, що знаходиться за сто п'ятдесят кілометрів на схід, а також китайсько-пакистанському економічному коридору. Важливість порту Чабахар для Індії найкраще підтверджує той факт, що Індія спромоглася отримати виключення для своїх інвестицій із санкцій США, під якими перебуває Іран. Окремо варто згадати, що залучення Індії до проєкту є вельми проблематичним для американців. Іран і Росія є країнами, які відкрито вороже налаштовані до Америки. Однак Індія є близьким партнером США, від якої американці очікують підтримки в можливому конфлікті з Китаєм. Перша фаза війни в Україні обернулася для Росії видовищною поразкою. Вторгнення, метою якого була швидка зміна влади в Києві, перетворилося на затяжну і руйнівну війну. Попри західні санкції та значну фінансову і військову допомогу, яку Захід надає Україні, Москва все ще вірить, що зможе стати переможцем у цій війні. Досягти перемоги можна не лише за рахунок військової мобілізації чи перебудови економіки на воєнний лад, але й шляхом відродження ідеї трансіранського маршруту. Росія готується до війни, яка затягнеться не на тижні чи місяці, а на роки. Адже навіть якщо війна в Україні перетвориться на заморожений конфлікт, Росія ніяк не зможе розраховувати на швидке скасування західних санкцій.
З цієї точки зору новий трансіранський маршрут розглядається як чинник, що здатен докорінно змінити перебіг російсько-української війни і більш глобально конфлікт Росії з Заходом. Швидкість реалізації проєкту та зростаюча кількість учасників нового трансіранського маршруту говорять самі за себе. Дякуємо, що дивитесь Good Times Bad Times українською. Не забувайте про вподобайку, підписку та дзвіночок. За можливості підтримайте наш проєкт фінансово. Реквізити є в описі.